Всім привіт! З вами dqinka, і ми продовжуємо грати у softwind, Майнкрафт збірку, і, о боже, є багато чого вам сказати. Ну, по-перше, і найголовніше, це нарешті вирішимо мою найголовнішу проблему, а конкретно це ліжко. Мені сам Ґедзь особисто, дякую йому велике, сказав рецепт, як крафтити ліжко. Якщо ви мені не вірите, то ось пруфи.
Трохи не по темі, як у SoftWind робити ліжка. Треба тканина. Дві тканини, одна вовна і три дошки.
Також дякую Солодкій Ваті, вона теж мені під час етеру писала, відповідала на мої питання, як створити ліжко, ой-ой-ой-ой-ой. І також окрема подяка буде Cup of Coffee. Він ще на першому відео помітив, що взагалі-то ось тут от є ось ці стрілочки, які якби натякають, да, що є декілька крафтів, я ці стрілочки побачила вже під час монтажу. Виявляється, все, ну, дуже насправді просто, і насправді я вже давно-давно-давно могла створити своє ліжко і не мучитися. Я не можу в це повірити. Ось воно. Боже, як це приємно розуміти, що навіть якщо я помру, я все рівно зможу переспавнитись у себе вдома, і я тепер нарешті зможу пропускати ніч. Я не знаю, я відкрила двері, бо собака виглядала так, ніби вона дуже сильно хоче вийти на вулицю. Вже? Все, вже не хочеш? Ти точно собака, а не кіт? А? Ладно, друга важлива деталь, яку я хотіла сказати, це те, що мені треба робити відоси прям дуже коротшими, ніж минулі. Я планую, і, на мою думку, прикольні відео по Майнкрафт, летсплеї, вони від 25 до 30 хвилин. Тому десь в такому проміжутку будуть всі мої наступні відео, та, песик? Тому що оце, що було минулий раз, більше ніж на годину, ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не має повторюватися. Це ж, ну, я ж не фільм знімаю, це занадто довго. І так, хто б міг подумати, правда? Я, ну, нарешті хоча б можу подивитися, як <laughs> крафтити якісь речі. Так, ладно, це явно тільки знаходиться. Окей, для того, щоб закрафтити залізне, мені спочатку треба шкіряне. Це доволі таки неочікувано, чесно скажу вам. Ну, не буду брехати. Окей, мені потрібна тканина, якої у мене не те, що прям дуже багато, але окей.
Угу, та, зрозуміла. Я не знаю, чи є сенс крафтити рукавиці, але рукавиці, вони ж додають мені шкоди при атаці. І да, я ще, до речі, Майнкрафт на українську переклала. <laughs> Коротше, я багатько всього зробила. Моя головна ціль, моя головна задача на, ну, це відео, да, якісь наступні відоси, це, скажіть, я скажу, це повністю одітися в залізну броню. І виявляється, для цього мені спочатку треба броня з тканини, не шкіряна в сенсі. Я, якщо чесно, не очікувала, але окей. Мені що, тільки одна Ай, ладно. Мені тільки одна пшениця падає. <gasps> Це very sad. Це very, very, very sad. Я думала, мені буде більше пшенички падати. Буквально 6, йо-моє. Так, іди сюди, насінина. Але добре, що багато насіння і можна ферму, можливо, перенести, тому що, ну, поки вона дуже маленька і дуже смішна. Бо мені треба вона і для їжі, наприклад, хліба, і для того, щоб розводити корів. І взагалі я хочу побудувати, напевно, що загон з корів, бо ж мені треба тканина. Ось, наприклад, коровки, і там я ще бачу, що це вівці, так, от їх ми теж заберемо собі. Тому потихеньку будемо продвигатися до залізної броні. А зараз я іду, куди я йду, чесно скажу, йду вбити конячку. Ех, мені не дуже хочеться це робити, але це заради експерименту, бо, можливо, з конячки теж падає тканина. Я не знаю, що мені це дасть, але мені, чесно, цікаво просто подивитися, який у неї дроп на softwind, тому, будь ласка, так би мовити, людям з слабкими нервами перемотайте, не дивіться цей момент, пробач мене, конячка. Окей, нам випало доволі багато шкіри. Я вважаю, ця конячка, ну, послужила во благо, тому що тепер я знаю, <laughs> що конячок теж можна розводити. Ну, оскільки у нас ні з кого, окрім свинок, не падає їжа, свинок ми можемо розводити тільки за допомогою, скажіть, я, будь ласка, скажу, морковки. Ага, в мене вже вечір, я просто в шоці. Тільки за допомогою моркви. А моркву я навіть не знаю, напевно, моркву можна було або в селищі знайти, чого я не зробила, або... Ну, йди сюди, давай тебе прокормлю, тримай. Або, можливо, вона падає з мобів. Ну, типу, з зомбі, я не впевнена, чесно кажучи. Собака заходить моя чи ні? Ага, і курочка. А, ну, всі зайшли, окей. Ну, виходить, тепер у мене дві домашні тварини. I don't know, хай буде, окей. Я не проти. Дивіться, я хочу побудувати загон.
Ага, і почати робити... Що я хотіла почати робити? Почати робити броню. Загон я хочу побудувати... О, з кругляку. Хоча б чекайте. З кругляку то окей, але ж мені треба буде якась ця закривачка. Ну, типу, щоб <laughs> я могла туди заходити. А ну, з каміння ж немає нічого такого, це було б якось, ну, по-дурному чи що. Ну, я не знаю, ну давайте просто із дуба потім зробимо хвіртку і окей. Мені здається, нормально буде. Я думаю, мені стільки вистачить. Можна ще трошечки, можливо, мені у майбутньому знадобиться, чому і ні. Такс. Мені треба трошечки почекати. Чому? Тому що я хочу, щоб трошечки заспавнилося тих самих зомбі, оскільки... О, от вже бачу, там хтось заспавнився, це добре. Бо мені ж тепер треба з них тканина виходить. Давайте подивимося, скільки я зараз можу зробити броні. І так, ну і... Ну, давайте, от, наприклад, цю куртку. Окей. О. Єп. Потім, як там? Я вже забула, як шляпа крафтилась, ось так? Так, ну давайте шляпу зробимо і куртку, чому б і ні. І тепер де моє залізо? Як ми його просто обкладаємо? А, ну так, типу, ми ось тут ми використовували тканину, а тепер тут замість тканини ми використовуємо шкіряну броню. Ну, нормально в цілому. Мені подобається, що тут шкіряна броня, вона якось задіяна, типу, що в ній взагалі тут є сенс, ти її ніяк не пропустиш. Ну, тобто я в ній навіть ось не бігала, але мені все рівно довелося її зробити. Це, не знаю, мені це подобається, це класно. Ну, я вже навіть на половині в залізній, я в приємному шоці. У мене, правда, майже не залишилося заліза, що є трошечки сумно, але, я думаю, не критично. І, I don't know, точка спавну у мене вже є. Можна спробувати піти трошечки мобів повалити, чисто в теорії. Хоча вони заспавнилися, можливо, має сенс просто і спати лягти, бо там, напевно, кріпери, да, можуть бути не дуже хороші. Ну та, знаєте, напевно, давайте я краще посплю. <laughs> Боже, я не можу повірити, що цей момент насправді настав, і я просто скіпнула ніч. Це мега приємно. Ой.
А чому там кріпер якийсь жовтий? Мене це трошечки лякає, якщо чесно. Я сподіваюся, це не якийсь ультрастрашний кріпер, який мені півсвіту рознесе. Ага, тканина, я так розумію, з них або не падає взагалі, або тільки тоді, коли ти їх сам, може, вбиваєш. Окей, припустимо. Так, а ну, собака, ти посидь тут. Тому що оцей жовтий кріпер, він мене трошечки напрягає. Я не розумію, він мене не бачить чи що? Зазвичай же кріпери за кілометр тебе бачать. Реально, дивіться, він якийсь не такий. Я не знаю, можливо, зараз роблю помилку, але я не дуже далеко від своєї домівки, тому... О, побачив мене, хай трошки спуститься. Чому він жовтий? What's going on? Ти золотий чи що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Окей. А, можливо, не варто було його вбивати? Можливо, це просто якийсь прикол, що є різнокольорові <laughs> кріпери, я не знаю. Я, чесно, поняття не маю. Якщо ви шарите за це, то напишіть мені в коментах, будь ласка, щоб я теж шарила, бо поки я, ну... Вставай. Бо поки я, ну, не зрозуміла, що це був за прикол, але окей. Одразу збираємо те, що виросло, бо мені треба розводити корівок. І давайте почнемо будувати наше, I don't know, пасовище, да, напевно? А, і ще дерево одразу зроблю, бо мені треба буде хвіртку зробити. Тиць, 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 тиць. Я розумію, що я з однієї сторони могла коровок просто повбивати, типу побігати. Я думаю, у мене б набралася достатня кількість тканини, мені не обов'язково будувати прям окремий загон для них, але я все рівно подумала, що навіть по приколу, просто щоб от у мене типу, був загон, от просто як очівка, у мене є загон, чому би ні? Мені здається, це, ну, not bad, окей? Плюс до всього я цей загон можу перелаштувати в майбутньому для свинок і та їжі, що теж в цілому було приємно. Ну, доволі такі величкі, але хай буде, місця тут багато, тому чому би ні. Плюс до всього корови теж великі. <laughs> Я не хочу їх закривати, типу, в трьох стінах, ну, якось в 2 метрах, знаєте. Ну, ось так от. І тепер мені треба хвіртка, і можна приводити коров. Я не знаю, чи є сенс в вівцях, чи дуже часто використовуються... Курка, до речі, не виходить, походу, їй тут подобається. Ну, добре, в цілому не будемо її виганяти. Я не знаю, чи є сенс в овечках, тому що, ну, чи дуже нам часто треба буде шерсть, я не знаю.
Якийсь це зомбі постійно кричить десь тут, я не можу зрозуміти. От, чули його? Можливо, в мене десь під низом якась печера є, я не знаю. Він так вже з другої серії десь кричить. Ой, що я зробила? Почекай. Оу, у-у. Окей, це навіть гарно виглядає, і в мене вже навіть є перша тварина, я так розумію, ну, кури мене люблять. Я не знаю, що це за конект, але прям так і біжать, так і біжать до мене. Окей, я взагалі бачила, що тут було більше, ніж одна коровка. Але, ладно, хай буде. Там вони на пагорб їх було більше, тому почнемо з однієї. І я думаю, що ще побігаємо по світу, або, можливо, вночі я так само буду просто копатися під домом, побачимо, бо мені ж тепер теж треба залізо, але як ми виявили, то заліза є доволі багато по світу. Я, правда, морально ще не готова прям відбігати ну, дуже далеко від дому. Давай, давай, давай. <laughs> Все, молодець. Дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я морально ще не готова прям дуже далеко відбігати від світу. Ой, від дому свого. Я хочу почати відбігати від дому і шукати пригод на свою задницю вже після того, як у мене буде залізна броня, просто тому що це мені буде давати трошечки впевненості у собі. Тим не менше, я сподіваюся, що залізо я зможу знайти, ну, десь ось тут, типу, що мені не доведеться далеко йти. Коротше, всю араву видамо. О, жесть. Ну, давайте, вбийтеся мені ще по дорозі. Ну, давай, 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 давай. Нащо ж мені ти жива, правда? Ага, де? А, дві корови є, все супер. Мені просто треба кількість коров для розмножень. <laughs> Чесно кажучи, мені не треба прям вони всі, але хай будуть, якщо їм так хочеться. Буде у мене ферма трохи більше, ніж я очікувала. Третя корова, правда, десь загубилася там, але, ну, буває, буває. Я зараз думаю, що я ще, скоріше за все, другу вівцю заберу. Хай у мене вже тоді буде така кількість овець, щоб я могла їх розмножувати. Ви можете якось, ну, по черзі, будь ласка, зайти? О, дякую. От собака мені допомагає, все чудово. Такс. І ось де вона там загубилася? От чого вони не змогли всі нормально дійти? Ну що таке? Чому? А де вона? А. Тобі що, пофіг? О, бо я вже, ну, я вже рознервувалася, що їй реально пофіг. Але ні, все нормально. Ауч. Все нормально, все добре, все хорошо.
Я хочу зробити таку cozy базу. Ну, мені здається, це нормальне бажання плюс-мінус всіх, хто грає в Майн. Таке, ну, типу, не щось, да, правда, чим я вас здивувала, чи типу того, але мені здається, що от якраз такі... Ну, і тебе теж погодую. Мені здається, що от якась така ферма, вона якраз додає такої cozy атмосфери. Ще й досягнення тепер є, все чудово. Так, собака, сподіваюся, телепортнеться. Там просто стільки тварин тепер, що я не хочу, щоб хтось із них вийшов. Ладно, якісь собаки телепортнеться, думаю, з нею все буде нормально. Оця вівця, ну, <laughs> тепер це не просто вівця, це тепер горний козел. Це, ну, <laughs> все, що їй треба робити, просто там стояти і бути горним козлом, окей? Так, ну, потихеньку, потихеньку, потихеньку нібито розвиваємося, окей. Так, у мене є тільки 4 заліза, скільки мені треба заліза для того, щоб все я вже зробила? Мені треба 6, 8 і 10. Ну, 10 заліза, це в цілому не звучить прям дуже критично, окей. Ось я ще згадала, що я хотіла солодкі ягоди посадити. Знову ж таки, я не впевнена на що, але мені здається, що вони виглядали прикольно. Давайте тут ой, одну з'їла, ну ладно. Так от рядком просто їх посадимо. І що далі? Далі мені треба залізо. Правильно, я пам'ятаю, розумію, та. Двері закриті, будь ласка. Дякую. Ну, вже правда, <laughs> майже ніч, поки я лазила, але добре, ладно, окей. Це мені не завадить пройтися, поки... Я не знаю, я в ту сторону ходила в минулий раз, і я там нібито так, ну, нормально залізо набрала. Я не впевнена, чи там було щось, що я пропустила. Давайте, знаєте, зараз куди сходимо швиденько? Це якби мені в цілому ніяк не допоможе з розвитком залізної броні. Але хто пам'ятає, тут десь була ничка, я в минулій серії знаходила. О, ось вона. <laughs> У мене вже є залізне кайло. Я сподіваюся, що його можна добути залізним кайлом. Так, не добувається, нібито ж... Ой, він мене злякав, собака, йди, йди, йди звідси. Господи, я тільки що конкретно перелякалась. Я не пам'ятаю. Ні-ні-ні-ні. Ти живий? Ти живий? Ти живий? Ти живий? Я до сих пір не впевнена, чи годування собак допомагає йому зі здоров'ям, але йому мені не шкода взагалі наскільки м'яса. Так, окей, дубль номер 2.
Єй! Емеральдик! I don't know. I don't know. Це не те, що прям якесь мега-супер-пупер досягнення, але це просто прикольно, що ми його так по рандому знайшли. Це приємний бонус, це приємний настрій, все, приємна атмосфера, ну, що я тут ще можу сказати, правда ж? Я правда не думаю, що я коли-небудь... Ні, ну, можливо, колись я повернуся в ту, скажіть, я скажу, в те селище, яке було десь в тій стороні. Але поки що в мене немає прям потреби для цього. Заходиш? Заходь, заходь, заходь. Курка там, це я просто з цього тащуся. Ну, окей, я думаю, що зараз я, скоріш за все, можу порізати цей момент так само, як в минулий раз, бо мені просто немає сильно що коментувати, поки я копаюся. Оу, музончик, кайф. Так, я тут копалася просто вперед, я думаю, можна продовжувати це робити. Можливо, я десь тут знайду якесь залізко теж. А ще, от я прям зліва чую... А, я собаку з собою, да, взяла? Ну окей. А я прям зліва чую зомбі, тому я прям впевнена, що тут десь є печера. Ну, я не знаю, чи я туди прям хочу, чи не хочу. Ну таке, якщо не траплю, то не траплю. Якщо не натраплю, то не траплю. Типу, я не хочу її прям спеціально шукати. Ой, чуєте? Я випадково знайшла лазурит, і було темно, я навіть не помітила, що це лазурит. Капець, прикол. От чому я не люблю лазити з собакою, це тому, що вона під кайло часто лізе. І мене це, ну от <laughs> нащо вона туди залізла? Спустись, будь ласка. І, ну, окей, ти можеш відійти трошки? Відійди трошки. О, ось тут от. Все, сиди, сиди, сиди собі спокійно. І потім я буду йти назад, я тебе заберу. I don't know, а лазурит треба для того, щоб зачаровувати речі, чи ні? Ну, тому що, окей, мені треба досвід для того, щоб зачаровувати речі, але чи мені треба лазурит, я не впевнена, якщо чесно. Але лазурит можна використовувати для того, щоб щось фарбувати. Тому я думаю, це корисна штука. Я ще чую якусь воду чи типу того. Я не знаю, чи тут є... О, це залізо? Що це таке? А, це цей, та, я не пам'ятаю, як він називається, граніт такий. Ну, я не думаю, що мені поки що треба граніт, тому, ну, хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. Але у мене все ще питання, чому вирішили граніт зробити саме таким. Типу, з однієї сторони, він виглядає прикольно, ну, мені подобається ця текстурка, але воно виглядає як руда, а потім ти її добуваєш у вигляді блока, окей, це трошечки дивно.
Мені ще так зараз стало цікаво, от я копаюся, і по ідеї ж тут не мають спавнитися ніякі монстри там, де я поставила факел. Бо я просто так подумала, прикиньте, от я один раз сюди спущуся, наприклад, а тут наспавняться якісь монстри. Оце буде неприємно. А ще я зрозуміла, що я можу кайлом кам'яним копати, не обов'язково на це витрачати залізне кайло. Та, окей, Діана, ну. <laughs> Так, на всякий випадок просто кажу тобі. Я, до речі, не знаю, можливо, є якийсь, типу, I don't know, цікавіший шлях, чи, ну, якось по-іншому можна добувати ресурси. Ну, типу, окрім того, що просто так от копати такий довжезний тунель. Я не знаю. Якщо ви знаєте якісь лайфхаки чи типу того, то ви кажіть. Навіть якщо тут... А, я хотіла сказати, працюють висоти, але, ну, навіть якщо працюють, я не знаю, на якій я висоті, бо тут немає цих координат. Що ж, ніч, але що? Правильно, мені не страшно, <laughs> бо я можу просто поспати. Я не можу в це повірити. Мені ще, до речі, здається, що я пізніше можу зробити як, ну, таку собі окрему трошки кімнату для ліжка, але поки я настільки рада, що воно у мене з'явилося, що хай стоїть прямо так, от прямо тут от. Так. Дивимося територію, ну, нібито спокійно, нібито можна виходити. Так, щось мені, якщо чесно, не сподобалося так копатись просто в одну сторону. Ну, типу, прикольно, що я знайшла лазурит, але це якась така чисто, ну, незрозуміла удача, чи що. Я не знаю, мені здається, набагато прикольніше було б, ну, і є. Добре, добре, йди звідси, йди, якщо тобі... <gasps> Ви розумієте, що ця курка тільки що... А, їх там цілих два, боже, як приємно. Розумієте, да, що ця курка хотіла мене підставити? Червоний якийсь кріпер. Ага, так, собака, коротше, будь тут. Тому що я з двома кріперами не справлюсь, я це прекрасно розумію. Я, ну, типу, <laughs> бачили, да, я навіть не намагалася. Я просто рада, що один убив другого також. Прийшов час по поїстоньки. І мені зараз, напевно, треба буде швиденько збігати ще, повбивати свинюшок, бо мені потихеньку немає чого їсти. Так, собака тут, добре. І там десь був червоний кріпер, окей. Він що, в печеру назад зайшов, чи як? Куди він дівся? Я не знаю, чи вони тут можуть... О, давай, йди сюди. Я не знаю, чи вони тут можуть, як... Боже, а як це слово? Спавнитись — це коли вони з'являються, а як це буде, коли вони деспавнитись, типу? Чи що? Коротше, я не знаю, чи вони можуть зникати, але я так само не знаю, куди подівся той червоний кріпер, ну, ладно. Припустимо, все нормально.
Я не знаю, є взагалі якийсь лайфхак, як мені від них ізбавлятись? Типу, чи ніяк? Єдиний варіант — це боротися з ними просто кожен ранок або лягати, типу, спати одразу, щоб вони навіть не встигали спавнитись. А, ось ти, привіт. Ой, а чого тут скелет помер? Тут ніби печера, ладно. Ой, ти дуже стрьомно, до речі, виглядаєш, ти знаєш про це? От червоний він якийсь стрьомний, реально. Окей, але з нього нічого не випало. Ну, норм в цілому. Просто монстр, з якого просто нічого не випало. Нормально. Чому вони різних кольорів? От у мене таке питання. Це просто прикол такий, чи в цьому є якийсь сенс? Бо я не знаю. Я не розумію. Я б ще розуміла, <laughs> якби, наприклад, колір кріпера залежав від біому. Ну, це, можливо, трохи смішно, але, ну, ще я хоч якось зрозуміло. Але це, ну, I don't know. Ай. Ага. Маленька коровка ще не виросла, ладно, окей. Так, тепер повбиваємо свинюшок. Я ще зараз думаю, як мені добувати тканину. Можливо, мені все-таки доведеться піти спеціально в якусь із тих печер, які я чула під час <laughs> подорожі під землею, для того, щоб повбивати зомбі та знайти собі тканину. Хоча я не впевнена, мені здається, у мене дві тканини є. По ідеї, мені дві тканини має вистачити для того, щоб зробити штани та ці бутси. Але чисто в теорії мені ще тканини має знадобитись для чогось у майбутньому. Тому я б не хотіла провтикати цей chance для того, щоб повбивати якихось зомбі. Так, я тільки що, поки тут лазила, трошечки так замовкла, бо я просто щось дивилася генерацію, <laughs> задумалася про своє, це вийшло випадково, я не планувала так робити. Sorry, sorry. Тому, ну, просто вирізка, окей. От знову, от десь кричить зомбі, от чому я їх чую, на якій відстані я можу їх чути? Мене просто ці звуки інколи лякають, бо я такого не очікую, і я постійно думаю, що все, я в небезпеці. Але ж я, ну, плюс-мінус в безпеці, то правда? Ну, що ж, я думаю, на цьому можна закінчувати, напевно, так. Бо, як я і казала, я не хочу робити прям дуже довгі серії, і мені легше, наприклад, записувати дві серії там впідряд, хай буде по, ну, I don't know, по півгодини просто.
Аніж записувати там, наприклад, одну довгу на годину. Звичайно, що грати в Майн можна і одну годину, і 2 години, і 3 години, але у контексті відео, мені здається, це трошечки не прикольно дивитися настільки довге. От. Тому, так. Тому, виходить, на цьому ми з вами і закінчимо сьогодні. Ну що ж, <laughs> мою ціль на одягнення повністю у залізо я виконала рівно і чітко на половину, що я в цілому ще можу сказати. У наступному відео я продовжу розмножувати коров для тканини. І, скоріш за все, я все-таки залізу туди в печеру для того, щоб добути трішечки більше тканини із зомбі. І якщо там буде печера, то я сподіваюся, що я там знайду якесь залізо. Якщо не знайду, то, можливо, я все-таки пробіжуся десь по світу і подивлюся, чи я знайду її десь в горах, як в минулі рази, бо я таким чином знайшла залізо набагато більше, ніж тільки що просто так от, ну, типу, копалася незрозуміло куди. Ну, якось ось так от. Наступне відео я буду знімати одразу після цього, але пишіть коментарі, це дуже і дуже важливо. Я дуже мега супер сильно вдячна людям, які пишуть коментарі, тому що це, по-перше, просуває відео, по-друге, я чую ваш фідбек. І я така, ага, окей, їм це подобається, чи їм це не подобається. Що ж, дякую за те, що подивилися. Побачимося з вами в наступній серії. І всім па-па!